Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде сучасний компактний компресор Aspiring Airflow 1. На сьогоднішній день все більше і більше виробників автомобільних компресорів почали відходити від стандартного дизайну, і тому в нас періодично з'являються ось такі цікаві нетипові моделі, як, наприклад, ось цей компресор від компанії Aspiring. Важко сказати, до компресорів якого типу відноситься ця модель, до мембранних чи поршньових, але в принципі на сьогоднішній день це вже майже не має ніякого сенсу, тому що наші тести доводять, що сучасні мембранні компресори можуть досить швидко накачувати колеса навіть великих позашляховиків, і при цьому мова йде про колеса там приблизно десь 19-го діаметру. Тому тут на питанні типу компресора ми не будемо зупинятися. Виглядає Airflow 1 дуже сучасно, при цьому він має компактні габарити і досить непогані характеристики, особливо для такого розміру. Даний компресор має продуктивність 35 літрів на хвилину, і цього, в принципі, досить, щоб качати дуже швидко там невеликі колеса або колеса середнього розміру. Але ми протестуємо цей компресор по максимуму на великих колесах. Також хочу зауважити, що виробником накладені певні обмеження, тобто максимальний тиск, який може створювати цей компресор, складає 8,3 атмосфер, і його потрібно вимикати для того, щоб він трішки охолонув кожні 10 хвилин. Але, в принципі, для продуктивності 35 літрів на хвилину 10 хвилин – це показник, за який компресор може накачати одразу два колеса поспіль. Тому, на мою думку, ось цей момент, що компресор потрібно вимикати кожні 10 хвилин, не створить якогось дискомфорту його власнику. Що стосується ергономіки, то тут у нас вже є сучасний дисплей і цілих 5 кнопок керування. Це не старі компресори, де була одна тільки кнопка вкил-викил. Тут вже є що налаштувати, і це, можна сказати, вже така більш сучасна модель. Знизу велика кнопка вімкнення-вимкнення, є кнопки, за допомогою яких ми можемо встановити необхідний тиск для функції автостоп, тобто цей компресор, коли накачує колеса до заданого тиску, автоматично вимикається. Вам не потрібно слідкувати там за показниками манометра. Ви встановлюєте тиск там 2,2, 2,3 атмосфери, в залежності від вашого автомобіля, і собі спокійно там п'єте чай, каву, поки компресор накачає колесо. Є кнопка, за допомогою якої ми можемо обирати одиниці вимірювання тиску. Ну, тут, звісно, нас цікавлять бари, інші одиниці нас не цікавлять, ми в них не розбираємось. І остання кнопка вмикає багаторежимний ліхтарик, який знаходиться ось тут на торці компресора. То є звичайне біле світло, за допомогою якого ми можемо підсвітити собі в темряві, коли будемо качати колеса. І є там різноманітні там червоні проблискові маячки для того, щоб обозначити своє місце на дорозі. Ну, наприклад, якщо в темну пору доби сталася якась неприємна ситуація, ми можемо вімкнути цей компресор і обозначити, що ми стоїмо там на дорозі і потребуємо якоїсь допомоги. Знизу Дана моделька виглядає не менш цікаво і мені це дуже подобається. По-перше, тут у нас є такі гумові ніжки, які дозволяють компресору стояти там на горизонтальній поверхні і не псуватись. Вони досить високі, і також вони дуже непогано гасять вібрації від компресора. І повітряний шланг, а також дріт живлення в нас ховаються в корпусі компресора. Тобто нічого не торчить, нічого не звисає, все дуже зручно, все компактно. І також ось тут знизу у нас ще є невеличкий холдер, в якому ми можемо розмістити комплектні насадки. Це голка для накачування м'ячів і також конусна насадка для накачування матрасів. Тобто всі аксесуари ми можемо розмістити на корпусі компресора, ну і це, на мій погляд, дуже класно. Єдине, чого мені не вистачає, так це чохол-сумка для транспортування, але з іншої сторони, коли всі аксесуари можна сховати і розмістити на корпусі компресора, то необхідність в сумці, можна сказати, відпадає. Єдине, що якийсь там мінімальний футлярчик або мішечок захистив би компресор від псування пластику, якщо він буде там зберігатися в багажнику автомобіля з іншими речами, іншими аксесуарами. Але якщо вас там не бентежить те, що компресор трішки подряпається, то в принципі його можна зберігати і без чохла. Далі після теорії я пропоную перейти до практики і протестувати даний компресор на позашляховику з колесами діаметром 19 дюймів. Для того, щоб накачати таке велетенське колесо, даному компресору знадобилось 5 хвилин 55 секунд. Це дуже хороший показник навіть для більш потужних, там якихось виключно поршньових моделей. Тому, в принципі, до швидкості накачування в мене немає жодних запитань. Ну і в цілому до якості цього компресора в мене також немає запитань. Загалом можна сказати, що особисто мене даний компресор повністю задовольняє за своєю якістю, дизайном, функціоналом і швидкістю накачування коліс. Його сміливо можна використовувати для маленьких і великих автомобілів. І при цьому швидкість накачування великих коліс не така вже і велика. Тобто ви не будете довго чекати по 19-20 хвилин для того, щоб компресор накачав ваше колесо. Вам буде достатньо 5-6 хвилин і знову можна буде їхати по справам або на відпочинок. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!